Дорогі, цікава штука, ми постійно говоримо про те, що ми дбаємо про свободу, що ми хочемо бути вільними. І часами буває таке, що не зауважуємо, як стаємо невільниками. І часто нам це закидають як християнам. Спробуємо в цьому розібратися в нашій новій мудрості пустелі. Вітаю вас! Слава Ісусу Христу! І дуже радо! Welcome! Якось один брат прийшов до Аби і каже: Аба, що мені робити? Бо часом буває так, що коли я пощу чи не їм вранці, до мене може прийти якийсь брат. І коли споживаю їжу з ним, дуже мучить мене сумління. От, чи добре я роблю, чи не добре. На що Аба відповів йому: коли прийде до тебе хтось з твоїх братів, їж з ним без будь-якого докору. Натомість, коли не чекаєш гостей, а споживаєш їжу, порушуєш цей піст, це називається сваволя. Дорогі, якось настільки проста і настільки конкретна правда, що вона просто якось, не знаю, мені особисто трохи якось розриває шаблони, які десь там формувалися в голові протягом довгого часу. Погляньте, те, що ми робимо, те, що ми обираємо, це завжди підстава мого вибору. Але часто буває так, що ми постановлюємо, що щось є нормальним, а потім це порушуємо, називаючи це вільністю. Так, наприклад, коли я обираю, що хочу бути водієм, а потім починаю порушувати правила дорожнього руху, які я, грубо кажучи, обрав в той момент, коли здавав іспит і отримував дозвіл на їзду загальними дорогами. Коли я порушую ці правила, це називається сваволя. Коли я обіцяю комусь, що буду дбати про нього, наприклад, в подружжі, вибираю бути вірним цій людині і по дорозі порушую цю вільність, це вже не вільність, це сваволя. Коли я обираю йти за Господом, намагаюся це робити, і часом мені буває не вдається, але я повертаюсь на цю дорогу. Це вільність у моєму виборі. Натомість, коли я обираю йти за ним, а по дорозі змінюю правила цієї дороги, це називається сваволя. Дорогі, залишаємось завжди абсолютно вільними людьми.
Але ніколи не допустімо, щоби сатана спокусив нас бути людьми свавільними. Все робімо у вільності. В вільності обираймо любов, в вільності за нею ідімо. А Господь хай благословить нам, щоби ми не піддались цій спокусі і не стали людьми свавільними, проміняючи на це свою вільність. Дякую вам і до зустрічі. Па!